Чи викликає оральний секс рак гортані? Таня, викликає чи не викликає? Давай розповімо правду.
Якщо дати дуже, дуже коротку відповідь, то ні. Якщо я обґрунтую, то зараз всі зрозуміють, чому.
Давай так скажемо, чи ні, чи так?
Напряму ні.
А не напряму?
Тільки якщо ваш партнер носій вірусу папіломи людини.
То викликає, виходить.
Ну, в результаті так, але ж
У нього ж, вибач, на пенісі не написано «вільний від вірусу папілому людини».
не написано.
Чи
Але суть в тому, що самі папіломи, вони ж не завжди переростають в злоякісне новоутворення. Тому навіть якщо і ви заразитесь вірусом папіломи людини, це не завжди гарантія 100%, що це переросте в рак або в злоякісне новоутворення. Тому, безперечно, якийсь відсоток новоутворень ротоглотки спричинені вірусом папіломи людини. Але це настільки мізерний відсоток, що куріння значно, значно превалює в цій статистиці.
по раку гортані?
Так.